двадцять третього травня в Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Свій перший тест учні склали з української мови та літератури. Оцінювання із інших предметів цьогорічні абітурієнти складатимуть до шістнадцятого червня. Як пройшов перший етап З Н О на Радехівщині, дізнавались наші журналісти.
Пунктом для першого тесту із З Н О було обрано міську загальноосвітню школу номер один. Сюди для складання іспиту із української мови та літератури прибули випускники із цілого району.
Розпочалася державна підсумкова атестація для випускників одинадцяти класів шкіл Радехівського району. У нас в районі на сьогоднішній день працює і функціонує сімнадцять середніх загальноосвітніх навчальних закладів. І в першій школі Радехівській номер один, відповідно до розпоряджень і наказів Міністерства освіти, Львівського департаменту управління освіти Львівської області, була вибрана як пункт зовнішнього незалежного оцінювання для проведення державної підсумкової атестації тільки з української мови і літератури наша районна школа. Тому що з кожним роком в районі все менше і менше є випускників одинадцятих класів. Цього року буде проходити державну підсумкову атестацію триста двадцять чотири дитини. Атестація почнеться рівно одинадцять нуль нуль, от, і вона буде тривати з української мови саме найбільше сто вісімдесят хвилин. Тобто сто вісімдесят хвилин. Учні, випускники ознайомлені з процедурою проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Перед тим, як учні, учнів почали пропускати на пункт зовнішнього незалежного оцінювання, відповідальний за пункт зовнішнього незалежного оцінювання Ференц Марія Васильівна, директор першої школи, зробила короткий інструктаж, повідомила, як себе поводити. Результати цього оцінювання будуть оголошені протягом трьох днів, тобто до слідуючої державної підсумкової атестації.
Доїзд учнів до пункту здачі З Н О забезпечили за допомогою шкільних автобусів. Щоб підтримати школярів, приїхали і вчителі.
Ми прийшли з третьої загальноосвітньої спеціалізованої школи з Радехова. У нас є тридцять учнів на З Н О прийшло і чекаємо на добрі результати, очікуємо. Готувалися і на уроках, і на перервах, і самостійно готувалися, прочитали багато.
Місцем проведення наступних тестів З Н О обрано Червоноград та Львів.
Відділ освіти Постарається здійснити організований підвіз учнів до цих пунктів тестування. І зразу можу сказати, що в Червоноград будуть, в Чер-, місті Червонограді на базі Червоноградської школи номер дванадцять буде проходити тестування і державна підсумкова атестація з англійської мови – це вісімдесят п'ять випускників. Потім тридцять першого математика сто сорок два випускники, другого червня історія двісті сорок сім випускників.
А ось для тих, хто не зміг взяти участь в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання із поважних причин, буде проведено додатково.